Малий рівень повітряної шумоізоляції та майже повна відсутність ударної шумоізоляції є дуже великою проблемою для усіх видів міжповерхових перекриттів, особливо дерев'яних. Вирішити цю проблему можливо, влаштувавши конструкцію плаваючої підлоги на динамічному прошарку. І в цьому нам допоможе технологія Knauf СОП – суха основа підлоги.
На першому етапі застилаємо всю поверхню дерев'яної підлоги паропроникним папером. Важливо використовувати саме папір, щоб запобігти в подальшому накопиченню вологи у дерев'яних конструкціях. По периметру встановлюємо кромкову демпферну стрічку. Вона забезпечить нерозповсюдження ударного шуму від підлоги до стін, а також захистить від температурних деформацій. Для вирівнювання нерівностей, а також для того, щоб сховати проходження можливих комунікацій, використовуємо суху засипку. Зазвичай в цій якості застосовується спеціально підготовлений керамзитовий пісок. В найпростішому варіанті підійде також звичайний сухий пісок. Засипку вирівнюємо правилом по заздалегідь встановленим маячкам. При великих нерівностях засипку слід ущільнити. В якості динамічного прошарку найкраще застосовувати мінеральні базальтові плити щільністю вище ста сорока п'яти кілограмів на метр кубічний. Слід зазначити, що пінополістирольні плити для звукоізоляційних систем не підходять, вони призначені лише для утеплення.
Плити Knauf СОП дуже щільні і мають підвищений опір дії вогню та вологи. Встановлюються у два шари, але при дуже високих навантаженнях, наприклад, у громадських або складських приміщеннях, можливо встановлення плит у три шари.
Перший шар плит вкладається в стик з розбіжністю швів у шаховому порядку. Другий шар плит приклеюється до першого також з розбіжністю швів не менше тридцяти сантиметрів за допомогою клею П В А. Для фіксації також слід використовувати самонарізні гвинти з великим кроком різьби або ж будівельні скоби. Наприкінці робіт шви між плитами другого шару слід загрунтувати та зашпаклювати шпаклівкою Knauf Fugenfüller.
Суху основу підлоги Knauf вже на наступний день можливо облицьовувати будь-якими фінішними матеріалами – штучним або ж натуральним паркетом, керамічною або ж кам'яною плиткою, лінолеумом або ж ковроліном. У випадку облицювання підлоги тонкими матеріалами, такими як комерційний лінолеум або ж фарбування, слід застосувати додатковий шар нівелюючої маси нівелір шпахтель чотириста п'ятнадцять. У вологих приміщеннях також слід застосовувати гідроізоляцію Knauf Flächendicht.